Добрий день, дітки! Сьогодні ми будемо говорити про професії. Але професії особливі. Це професії людей, які пильно охороняють та захищають нашу батьківщину і весь український народ. Це професії військові. Скажіть, які військові професії вам знайомі? Військових професій багато. Це військовий медик, прикордонник, льотчик, моряк, танкіст. Військові приймають рішення або виконують накази, необхідні військових заходів та операцій. Сьогодні ми з вами поговоримо про професії військових. Отже, ми зараз з вами розглянемо ілюстрації малюнків з професіями військових. Тож уважно сідаємо і дивимося. Першу професію, яку ми розглянемо, це льотчик. Він металеву птицю підніме в хмари. Тепер повітряний кордон буде надійний і міцний. Льотчики готові захищати нашу батьківщину з повітря. Літак управляється екіпажем льотчиків. Льотчики носять красиву форму під колір неба. Крім того, вони в польоті мають спеціальні висотні шоломи. Наступна професія – моряки. На щоглі наш прапор. На палубі стоїть моряк. І знає, що моря країни, межі океанів і вдень, і вночі бути повинні під пильною охороною. Військові, які служать на флоті, називаються моряками. Головний на кораблі – капітан. Він у відповіді за весь корабель. Ось чудова картина виходить з глибин. Сталева субмарина, начебто дельфін. Підводники в ній служать, вони і там, і тут. Під водою гладню кружлять, кордон стережуть. Підводники надійно стоять на захисті національних інтересів нашої батьківщини. Є професія така – охороняти свою країну, щоб нечисть ніяка не могла переступити через смугу кордону. Це прикордонники. Їх головне завдання – не пропускати через кордон шпигунів, терористів, озброєні ворожі угрупування, людей, що перевозять наркотики.
Послухайте уважно зараз вірш. Подяка тим, хто землю береже. Подяка тим, хто землю береже, єдину, рідну нашу батьківщину. Бо без героїв в формі пропаде, не лишиться ні сліду, ні травини. Подяка тим, хто душу положив за нашу долю і життя безхмарне, бо без героїв в формі прошмигне чужинець на поліські лани. Подяка тим, хто щастя все віддав батькам, дружинам, дітям і онукам, бо без героїв в формі згине все, і щастя не залишиться на руках. Дітки, розкажіть мені, будь ласка, про які професії ми сьогодні дізналися? Яка професія вам здалася найбільш важкою? Чому? А скажіть мені, будь ласка, а хто головний на кораблі? Які риси характеру повинні бути у військового? Я сподіваюся, вам сподобалося сьогоднішнє наше заняття. Ви чудово впоралися із завданням. Дякую за участь на занятті. До побачення!